Покажіть, будь ласка, номер за ціну. Показую, дивіться, ось такий вигляд у нас з моря, дерев'яний трьохповерховий котедж. Ось такий у нас номер, і заходимо у нього. Ціна 2000 гривень за двохмісний номер. Це трьохмісний номер, тобто може бути або троє дорослих, відповідно 3000, або двоє дорослих і дитина до 12 чи 14 років, це буде 2600 гривень. Ось так виглядає номер. Що вам можу сказати? Телевізор є, холодильник є, шафа невеличка є, кондиціонер є, ліжко двохспальне, столик. Мінімально світла немає зараз, до речі, душ, туалет, раковина. Я вам так скажу, ну, не шик якийсь, luxury там умови, але відпочити більш ніж достатньо. Хтось напише: 1000 гривень з людини — це дорого. Поїдьте під Луцьком у басейн у вихідні і заплатіть 800 гривень тільки за один шезлонг, і ви зрозумієте, що це зовсім недорого на сьогоднішній день на відпочинок. На Світязі номери забиті, нормальні номери забиті вже до кінця літа, ви не знайдете. Тому якось так.